Чекай, може, взлечу. Я там трошки приземлився.
Так тестують кожен із дронів, що їх українці створюють вдома в межах ініціативи «Соціальний дрон». Кожен безпілотник потрібно перевірити перед тим, як вони потраплять до військових на передову, розповідає пілот дронів Анатолій.
Якщо збирати по інструкціях, вірогідність того, що там будуть якісь проблеми, вона мінімальна. Тобто, насправді, до речі, проблеми частіше за все з дронами, там, які, ну, якимось там екзотичними, тобто якісь там нестандартні рами ставлять, на якісь нестандартні туди запчастини, ну, тобто якісь, ну, там експериментують собі, тобто з такими дронами найбільше проблем. Тобто так, в принципі.
Загалом перевіряють дрони у кілька етапів.
Ми ж там.
А за потреби їх одразу ремонтують.
У нас тут відбувається дрібний ремонт. Тобто в процесі, щоб не затримувати дрон на тиждень відправку. Щось таке швидке, що можна відремонтувати, дрібне. Ми ремонтуємо, зразу віддаємо хлопцям ще раз на обліт.
Важливо зрозуміти, що військові не запускають дрони самі по собі, вони додають до них вибухівку. І дуже не всі військові мають можливість перевіряти дрони, а навіть якщо і мають, то ми будемо раді спростити військовим життя, щоб вони не займалися цим додатково, а могли відпочити і вже мати впевненість в тому, що дрон, який до них прийшов, він протестований, ним можна користуватися.
До створення дронів у межах ініціативи «Соціальний дрон» може долучитись кожен охочий, каже представник волонтерської ініціативи Микола Коцабюк. Потрібно самостійно купити запчастини та за вказівками на одноіменному сайті їх правильно зібрати.
Все залежить від того, чи людина мала раніше досвід паяння чи ні. Якщо ні, то це може зайняти саме перший дрон трохи більше часу. Є навіть такі навчальні плати, де можна просто вчитися паяти. Ось, і як вже людина навчилася, то перший дрон, наприклад, в мене це зайняло десь 2 дня. Я навіть взяв відпустку, вчився збирати свій перший дрон. Але якщо вже це не перший дрон, якщо це вже десь, наприклад, там п'ятий, шостий, то повністю збірка може зайняти десь 2-3 години.
Після перевірки кожного безпілотника його надсилатимуть у той підрозділ, що його вказує людина перед тестуванням, або ж до тих військових, із якими співпрацюють в ініціативі. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.